Але я хотів, щоб ми зараз звернули трошки увагу на іншу категорію пацієнтів, це пацієнти з хронічною серцевою недостатністю і синусовим ритмом. І розглянули питання, чи є місце для антикоагулянтів саме для цієї категорії пацієнтів. Ну, всі ми дуже добре знаємо, що хронічна серцева недостатність – це такий дуже протромбогенний стан. У цих пацієнтів підвищені рівні багатьох е, факторів згортання крові. Ви бачите і антитромбін, і тромбомодулін, плюс є ендотеліальна дисфункція, є системне запалення, тобто є всі ці компоненти у цієї відомої тріади Вірхова, які сприяють утворенню тромбів. І дійсно ми, ми це бачимо в реальній клінічній практиці, тому що хронічна серцева недостатність – це друга після фібриляції передсердь за частотою розвитку кардіоемболічного інсульту причина. І знов-таки ми дуже часто бачимо, що гострий коронарний тромбоз, розвиток гострого інфаркту міокарда є частою причиною раптової смерті у пацієнтів з хронічною серцевою недостатністю. Тому постає питання, чи дійсно є місце при синусовому ритмі. Ну, на сьогоднішній день, якщо ми розглядаємо ті рекомендації, які ми маємо, це рекомендації Європейського товариства кардіологів двадцять першого року з лікування хронічної серцевої недостатності, знов-таки ми обов'язково повинні призначити антикоагулянти всім пацієнтам з хронічною серцевою недостатністю та супутньою фібриляцією. Тобто майже всі ці пацієнти набирають необхідну кількість балів за ЧА два, і тому безумовно, це безумовне показання для призначення антикоагулянтної терапії, але знов-таки в цих рекомендаціях написано, що немає даних на користь рутинної антикоагуляції у пацієнтів з серцевою недостатністю та синусовим ритмом, які не мають в анамнезі пароксизмів фібриляції передсердь. Все ж таки, які категорії пацієнтів з синусовим ритмом потребують призначення антикоагулянтів з серце-, хронічною серцевою недостатністю? Ну, по-перше, це пацієнти з відомими венозними тромбозами і емболіями, вже, які вже перенесли тромбози і емболії, і ми проводимо вторинну профілактику. Ну, а також це первинна профілактика венозних тромбозів і емболій у госпіталізованих пацієнтів з серцевою недостатністю. На сьогоднішній день майже всі пацієнти, які госпіталізуються серцевою недостатністю, якщо вони не мають протипоказів, вони повинні отримувати, ну, принаймні, профілактичні дози антикоагулянтів. Це також тромбоутворення в порожнинах серця, які ми часто спостерігаємо у пацієнтів з серцевою недостатністю. Це, безумовно, пацієнти, які мають протезовані клапани або біологічні, або механічні, або навіть тих пацієнтів, яким проводилась пластика клапанів, на деякий період потребують антикоагулянтної терапії. Ну і пароксизми суправентрикулярних тахікардій, коли які були зареєстровані на імплантованих приладах, на імплантованих девайсах, але наявність фібриляції передсердь ще не була підтверджена при звичайній електрокардіограмі. Ми все частіше бачимо таких пацієнтів, тому що все більше імплантується, імплантується останнім часом приладів. А Попередження венозних тромбоемболій. Знов-таки, на сьогоднішній день всі пацієнти з хронічною серцевою недостатністю, які госпіталізуються в стаціонар, найвищий клас і рівень доказової бази, з синусовим ритмом повинні отримувати профілактичну антикоагуляцію. Ви бачите, що призначають профілактичні дози антикоагулянтів, це або еноксапарин сорок міліграмів, або фондапарин два з половиною один раз на день, або дальтепарин п'ять тисяч один раз на день, або інші низькомолекулярні гепарини. Причому, знов-таки, в рекомендаціях пишуть, що низькомолекулярні гепарини мають перевагу перед звичайним нефракціонованим, нефракціонованим гепарином. Тромбоутворення в порожнинах лівого шлуночка – ще одна така велика проблема при серцевій недостатності, причому яка спостерігається як у пацієнтів з ішемічною кардіопатією, особливо пацієнти з нещодавно перенесеним гострим інфарктом міокарда, це, це особливо з переднім інфарктом міокарда і молоді пацієнти, так і пацієнти з неішемічними кардіопатіями, з низькою фракцією викиду. Ми іноді бачимо розвиток тромбозів у цих пацієнтів, і особливо високий ризик тромбозів мають деякі кардіопатії, ну, наприклад, синдром Такоцубо, еозинофільний ендоміокардит Лефлера, амілоїдоз, некомпактний міокард і перипартальна кардіоміопатія. І у цих пацієнтів ми також іноді призначаємо антикоагулянтну терапію, коли підтверджуємо тромб або навіть з метою тромбопрофілактики. Ну, знов таки, щодо тромбів, внутріпорожнинних тромбів, треба сказати, що ехокардіографія має не стовідсоткову чутливість для визначення тромбів. І навіть якщо ехокардіографічне заключення не підтверджує наявність тромбоутворення в лівому шлуночку, але є додаткові ознаки ризику чи є якась підозра на наявність цього тромбу, то на сьогоднішній день золотим стандартом для діагностики внутрішньопорожнинних тромбів є кардіо-ем ер те. Чутливість ехокардіографії, ви бачите, приблизно від п'ятдесяти до шістдесяти відсотків. Тобто на сьогоднішній день ехокардіографія, вона проглядає майже кожен третій, кожен другий тромб, який, який може бути у цього пацієнта. І це дійсно, дійсно проблема, тому що ми потім це бачимо в реалізації тромбоемболічних ускладнень. Знов-таки рекомендації Європейського товариства кардіологів, які радять проводити в таких сумнівних випадках ем ер те дослідження. Це рекомендації Американської асоціації серця щодо профілактичного призначення антикоагулянтів у пацієнтів з ризиком розвитку внутрішньопорожнинних тромбоутворень. Знов-таки, для цього у нас на сьогоднішній день досить слабка доказова база, але іноді після переднього верхівкового гострого інфаркту міокарда, особливо у молодих пацієнтів з великими, великими інфарктами, великим ураженням серця, коли у нас є вже певні підозри на розвиток, подальший розвиток тромбозу, ми, ми іноді призначаємо знов-таки профілактично антикоагулянтну терапію, і це прописано в тих американських рекомендаціях, які ми маємо двадцять другого року. Те ж саме у пацієнтів з неішемічною кардіопатією. Слабка доказова база, слабкий рівень доказової бази, тобто дуже обережно треба підходити, треба мати все ж таки такі достатньо значущі підстави для цього профілактичного призначення, але для деяких кардіоміопатій високого ризику, знов-таки ми їх вже перераховували, ми можемо застосовувати антикоагулянти при, в деяких клінічних ситуаціях. Для лікування вже підтверджених тромбів, знов-таки після гострого інфаркту мінімальний термін призначення пероральної антикоагулянтної терапії складає приблизно три місяці. У пацієнтів з неішемічною кардіопатією три-шість місяців. Після цього ми повторно повинні проводити кардіовізуалізацію з метою подивитися, чи відбувся лізіс тромбу у цього пацієнта. Якщо ні, то ми цю антикоагулянтну терапію продовжуємо і знову з метою визначення фракції викиду у пацієнтів з неішемічною кардіопатією. Якщо ця фракція лишається менше ніж тридцять п'ять відсотків, ви бачите, що рекомендації радять нам продовжувати антикоагулянтну терапію навіть більш тривалий час для того, щоб не виникали оці нові тромби і не було кардіоемболічних ускладнень. А велика категорія пацієнтів – це пацієнти з імплантованими клапанами. Знов-таки, якщо ми говоримо про механічні тромбози, про механічні клапани, то для попередження тромбозів ми використовуємо, безумовно, антагоністи вітаміна К. Якщо говорити про біологічні клапани, тривалість після імплантації біологічного клапана антикоагулянтної терапії складає приблизно три місяці. І тут на сьогоднішній день у нас є доказова база не тільки для антагоністів вітаміна К, а і для прямих оральних антикоагулянтів. І найбільша доказова база на сьогоднішній день є саме для едоксабану. І цей препарат, він тестувався в декількох клінічних дослідженнях, в яких було доведено, що на, у порівнянні з варфарином едоксабан навіть зменшував кількість тромботичних ускладнень. Бачите, комбінована кінцева точка смерть, системна емболія, внутрішньосерцеве тромбоутворення на едоксабані було навіть менше після імплантації біологічного протезу або пластики клапана, ніж на варфарині, а великі кровотечі були однакові як в групі варфарину, так і в в групі едоксабану. Причому едоксабан застосовувався так само, як ми це звикли застосовувати при, у пацієнтів з фібриляцією передсердь. шістдесят міліграмів або тридцять міліграмів у пацієнтів, які мали кліренс креатиніна менше, ніж п'ятдесят, вагу менше, ніж шістдесят, або приймали деякі препарати, які впливають на фармакодинамічні показники цього, цього препарату. Імплантовані пристрої, знов-таки, їх все більше. Ми частіше отримуємо від наших колег-електрофізіологів заключення про наявність суправентрикулярних тахіаритмій у, у деяких пацієнтів з серцевою недостатністю. Ви бачите, що за статистикою кількість таких пароксизмів, вона приблизно десять-тридцять відсотків від тих загальної кількості пацієнтів з імплантованими девайсами. Ну і у нас вже є рекомендації з цього приводу. Якщо у пацієнтів з, фіксуються епізоди предсердних тахіаритмій, які детектовані за допомогою імплантованих пристроїв, але раніше фібриляція передсердь не діагностувалася за допомогою стандартної електрокардіографії, ви бачите, ми призначаємо антикоагулянти з досить високим рівнем доказової бази два А, якщо ці пароксизми ес ве те тривають більше ніж двадцять чотири години. два Б від п'яти хвилин до двадцяти чотирьох годин, тобто ми можемо розглянути, ну і не призначаємо, якщо вони тривають до п'яти хвилин. Ну і я хотів би також показати наш клінічний випадок пацієнта, який, пацієнтка, яка мала серцеву недостатність і синусовий ритм. Ми призначили антикоагулянтну терапію. Це така молода пацієнтка, яка поступила на, до нас в минулому, в квітні місяці минулого року. Бачите, тридцять шість років, сім протоколів екозапліднення, сьомий був вдалий, але вагітність була ускладнена, роди пройшли ургентно на тридцятому тижні, кесарів розтин. У пацієнтки на фоні, на другому місяці вагітності вже була зареєстрована екстрасистолічна аритмія, призначений флекаїнід з метою регуляції ритму, а, але фракція викиду, фракція викиду була достатньо високою, п'ятдесят вісім на шостому-сьомому місяці вагітності, але вже після пологів у пацієнтки почала прогресувати виражена задишка і слабкість. І ви бачите, десь через місяць після пологів зробили повторне ехокардіографічне дослідження, фракція викиду лівого шлуночка склала десять відсотків, ен ті про бі ен пі двадцять одна тисяча триста шістдесят чотири, суттєво, суттєво підвищений. Ну і ми цю пацієнтку отримали в такому вкрай важкому стані з низьким дуже артеріальним тиском, з явищами кардіогенного шоку. Бачите, сімдесят на сорок, сто десять частота, сатурація дев'яносто сім, майже набряк легенів, дрібнопухирчасті хрипи з обох сторін. Це електрокардіограма цієї пацієнтки на момент поступлення. Ви бачите ритм синусовий, але часті оці пароксизми, дуже часті пароксизми суправентрикулярної тахікардії по три, по чотири, по чотири комплекси. В аналізах крові знов-таки суттєве підвищення ен ті про бі ен пі, збільшення С-реактивного білка при нормальному рівні гемоглобіну і помірному збільшенні рівня, рівня креатиніну. Ми переповторили ехокардіографію, побачили також зниження фракції викиду до двадцяти відсотків у нашій пацієнтки. Ви бачите зниження стрейну три і шість, виражену, достатньо виражену мітральну регургітацію, зниження також скоротливості правих відділів і дисфункцію діастолічного лівого шлуночка. Знов-таки застійні явища в легенях, ви бачите оці Б-лінії при ультразвуковому дослідженні легень, незначний гідроторакс і суттєве підвищення тиску також в системній венозній системі, нижня порожниста вена, вона взагалі не спадалася. Була начата достатньо така інтенсивна терапія, яка включала і діуретики, і препарати для покращення скоротливості, в даному випадку і комбінація добутаміну з левозименданом. На цьому фоні нам вдалося стабілізувати, стабілізувати пацієнтку, ну і наш діагноз був все ж таки перипартальна кардіопатія, які ми згодом підтвердили при проведенні ем ер те-дослідження. Тому з першої доби ми призначили бромокриптин, починаючи з двох з половиною міліграм два рази в день протягом двох тижнів, потім доза була зменшена до двох з половиною міліграм один раз на день, і ще шість тижнів в такій дозі пацієнтка цей препарат приймала. Окрім цього, ми поступово вводили оцю всю квадрітерапію під контролем, безумовно, тиску. Спочатку інгібітори РАС нам е, дуже було важко ввести, але ви бачите, що ефективність е, тієї терапії, вона дійсно була значущою. ен ті про бі ен пі знизився, це реактивний білок знизився, швидкість клубочкової фільтрації покращилась. Ну і тут, зважаючи на те, що у пацієнтки був дуже високий ризик тромботичних ускладнень, ми додали едоксабан шістдесят міліграм, тому що це перипартальна кардіопатія. Ми знов-таки говорили, що це кардіопатія дуже високого ризику розвитку тромботичних ускладнень. Плюс пацієнтка приймала оцей бромокриптин, це препарат, який також може ускладнюватись тромбо-, ускладнювати тромботичні, тромботичні події і сприяти розвитку тромбоутворень внутрішньо, внутрішньопорожнинних, і це саме прописано в тих рекомендаціях. Ну, це ем ер те-дослідження, яке підтверджує дані про наявність перипартальної кардіопатії. Ну і оце динаміка скоротливості, це мій останній слайд стосовно скоротливості у цій пацієнтки. Ви бачите, що ми стартували з фракції двадцять, зараз вся, вся пацієнтка щойно була вчора у нас на візиті, зараз фракція викиду вже сорок п'ять.
Е, Вона продовжує, тут ми можемо сказати, що це типова пацієнтка з покращеною фракцією викиду, вона продовжує прийом квадрітерапії, рекомендований, вона до сих пір, ми все ж таки не відмінили їй ще антикоагулянтну терапію, хоча розглядаємо, розглядаємо вже можливість на сьогоднішній день, тому що пароксизмів фібриляції вже немає, покращення фракції викиду є, і дійсно, дійсно ця пацієнтка була от синусовим ритмом для призначення антикоагулянтів. Дякую за увагу.